Друзі, я сьогодні хочу вам показати один типовий датський двір. Це, звичайно, багатоповерхівка. Зверніть увагу, наскільки тут чисто, наскільки підрізана трава. Ну, тобто, це все зроблено для зручності людей. Бачите, тут є лавки, є столи. Все, ну, тут так все виглядає, наче, знаєте, як декорація з фільму. Можна приходити і одразу знімати фільм. Настільки все чистеньке. Далі ми бачимо, є така бесідка. Також є столи, лавки. І також є стільці. І місця для того, щоб готувати шашлик. Зараз ми подивимося це місце. Там це місце для шашлику. Тобто кожен мешканець цього будинку може вийти і посмажити шашлик, посидіти з друзями. Також є стільці, і ніхто їх не краде, ніхто їх не бере. Ось так виглядають сміттєві баки. Зверніть увагу, сміття тут сортують. Оцей бак для паперу і для картону. Цей для харчових відходів, але трохи далі, ось там, там є баки для, також для пластику, для різного сміття іншого. Ще я хотіла вам розказати, зверніть увагу, отут стоять такі відра для сміття, а також пакети для сміття. І все це можна взяти безкоштовно. Всі мешканці цього будинку можуть підійти і взяти ці відра. Ну, воно невеличке, ось таке. Але все одно приємно. І також пакети для сміття. Ось так. Берете, витягаєте, і він ваш. І таким чином можна зекономити на пакетах для сміття.